Депутати, шановні запрошені, відповідно до статей 42 і 46 Закону України про місцеве самоврядування України сьогодні скликано 63-ю позачергову сесію 8-го скликання. На сесію з 22 депутатів прибуло 14, що становить більше 50% складу. Нам необхідно затвердити порядок денний та регламент 63-ї позачергової сесії 8-го скликання. Порядок денний вам роздано до рук, і ви маєте можливість з ним ознайомитися. У когось є доповнення до порядку денного? Слухаю вас, Ілля Степанович.
Прошу внести в порядок денний питання про преміювання сільського голови.
Там рішення там, це рішення
Хто за це, щоб це рішення внести до порядку денного?
Порядок денний.
Рішення прийнято. Дякую. Ще будуть якісь доповнення? Хто за те, щоб затвердити порядок денний регламент, прошу вас голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Нам необхідно обрати секретаря. Пропоную Оксану Москаль. Хто за? Проти? Утримався? Сесію оголошую відкритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки.
Оголошується хвилина мовчання за загиблими на війні в Україні. Дякую.
У вас питання є про внесення змін до бюджету Кам'янської територіальної громади на 2025 рік. Інформує начальник відділу фінансового відділу Валентина Скороліта. Прошу, Валентина.
У вас всіх на руках є рішення, є додатки. У когось є якісь зміни, пропозиції, доповнення?
Нема.
Нема?
Скажіть, будь ласка, на бюджетній комісії це було розглянуто основні додатки і видатки до додатку.
Розглянуто. Все прийнято позитивно.
Скажіть, будь ласка, Валентина Іванівна.
Значить, доходи ми в цілому збільшуємо 1 128 400, з них загальний фонд 890 тисяч, спеціальний фонд 238 400. По видах доходів у вас є додаток, ви бачите. Значить, видаткову частину ми збільшуємо на цю же суму, з них на зарплату ми виділяємо 390 тисяч, на придбання новорічних подарунків 80 тисяч, продукти харчування 130 тисяч, придбання канцтоварів апарату управління 40 тисяч, на благоустрій 100 тисяч, медикаменти пільгової категорії населення 50 тисяч і першому відділу ТЦК 50 тисяч. 50 тисяч виділяємо з перевиконання на капітальний ремонт підлогового покриття садочка ЗДО Кам'яна Сонечко. Зменшили асигнування по фінансовому відділу в сумі 132 тисячі 701, також направляємо на капітальний ремонт. І кошти по спецфонду 238 400 ми також направляємо на цей капітальний ремонт. В цілому сума складає 421 тисяча 101 гривня. Це всі зміни, які вносимо.
Є запитання? Можемо голосувати?
Так.
Ставлю на голосування про внесення змін до бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на 2025 рік. Внести зміни в додаток 1 доходи бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на 2025 рік. Внести зміни в додаток 2 фінансування бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на 2025 рік. Внести зміни в додаток 3 розподіл видатків бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на 2025 рік. Внести зміни в додаток 4 міжбюджетні трансферти Кам'янської сільської територіальної громади на 2025 рік. Внести зміни в додаток номер 5 обсяги капітальних вкладень бюджету Кам'янської сільської територіальної громади. Внести зміни в додаток номер 6 розподіл витрат бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм. Начальник фінансового відділу Валентині Скорбітні внести зміни до сільського бюджету. Контроль за виконанням даного рішення покласти на Іллю Степановича Москаля, голову бюджетної комісії. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Прошу, Ілля Степанович.
Так, друге рішення.
Я з вашого дозволу залишу на кілька хвилин.
Про преміювання сільського голови. За сумлінну працю, вагомий внесок в економічний розвиток громади та наповнення бюджету Кам'янської сільської ради, територіальної громади, преміювати сільського голову Миколу Коцащука в розмірі середньомісячної заробітної плати в листопаді 2025 року. Відділу бухгалтерської обліку і звітності Кам'янської сільської ради забезпечити нарахування та виплату премії в розмірі середньомісячної заробітної плати в листопаді 2025 року. Терміни виплати заробітної плати для працівників сільської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, міжнародного співробітництва, комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та гуманітарних питань. Голова комісії Ляна Скаль. Хто за дане рішення, прошу проголосувати.
Все добре? Всі питання розглянуті.
Так.
Сесію оголошую закритою. Дякую всім.
Так, писати.